Це крута кнопка сенсорна для чогось, для любих саморобок. Наприклад, щось включити і виключити. Тут дивіться, чітко нажав, включив, виключив. Всім привіт, народ! Сьогодні відео е, покажу вам, що таке датчик затяжки і що з нього можна зробити звичайну сенсорну кнопку. І також відповім на деякі коментарі, що мені писали оцей з датчиком затяжки, де е, заряд, заряд, розряд е, на рахунок оцього е, датчика затяжки. Так що буде цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ми погнали. Давайте спочатку я вернусь до коментарів е, відео з е, контролером заряду і розряду. Людина там писала, що ти там обдурюєш людей, тут нема ніякого контролю розряду. Так, ну, я є любитель, по-перше, я вчусь, вчусь на своїх помилках, мені приємно, коли люди коментують і люди пишуть е, поради мені. Я також вчусь, я читаю якусь літературу, дивлюсь щось, е, я не все знаю, я не по освіті, радіотехніки і так далі. Але е, захист це я мав на увазі, бо люди мені писали в цьому відео, е, нафіг той мікрофон, викинь його вообще, не треба, просто постав цю платку. І я це відео знімав і підписав, що є захист від е, перерозряду і розряду. А люди пишуть, що я їх обдурюю. Нічого я їх не обдурюю. Е, акумулятор садиться з таким сетапом, як одноватний діод і резистор на двадцять ом, садиться до два і сім, два і вісім вольта, два і шість вольта. Це є добре для акумуляторів, так що без проблем. І одна суть, що він заряджає оцей датчик затяжки нормально акумулятори. Так, з тим ми розібралися. Бачите, який тут датчик. Тепер е, писали багато, і я писав, що зроблю кнопку сенсорну ось цих датчиків затяжки. Дивіться. Е, кнопка сенсорна. Кнопку сенсорну краще все зробити ось таких датчиків, які йдуть одноразок, які не заряджаються. Бачите сюди? Оце одноразки, які не мають зарядки. Тут вже схема посложніша. Тут у нас шість дротів, а тут не ходить, у нас три. Два це йдуть, які йдуть від датчика, від акумулятора на датчик, червоний, чорний, і синій йде на який накалювання. Сюди. Ось так воно все виглядає в розібраному виді оцей сам датчик затяжки, як ви бачите. Ось так він виглядає, я його розібрав. Сам корпус виглядає ось так. Де є цей корпус? От тако зараз вам покажу. Ну, воно таке дрібненьке, я не знаю, міліметра три-чотири. Ось так виглядає корпус, там всередині мембрана і так далі. Дивіться, е- кнопочку можна зробити ось цього без проблем. Зараз я вам це покажу, але так як мені писали в коментарі, так, я це знаю, що до п'ятнадцяти секунд потім виключається, треба ще раз нажимати. Але це крута, я хочу людям показати, це крута кнопка сенсорна для чогось, для любих саморобок. Наприклад, щось включити і виключити і так далі. Так що цей датчик просто бомба. Наприклад, запустити, ви хочете зробити якийсь замок на сенсорну кнопку е, електричний, який живиться від п'яти вольт, бо ця платка е, до п'яти вольт витримує. Ви прийшли, нажали, воно закрило або відкрило, так що саморобки з цього можна робити просто бомба. Я зараз вам підключу е, і покажу, як вона працює. Дивіться сюди. Беремо просто от мій світлодіод, резистор на двадцять ом, два крокодильчика і ставимо, наприклад, світлодіод от сюди. Під'єднуємо плюсову до синього дрота, бо це в нас йде на накалювання спіраль, і е, мінус до мінуса. Все гарно приєднали. Ось так. Ось так, мінус до мінуса. Тепер дивимось на світлодіод. Ось так. І при дотулянні до нього він включається. Бачите? Він включає лампочку. Відтулив, притулив. Він моргає, звичайно, я нормально не при-, не притулив, але все працює, дивіться. п'ятнадцять секунд. От. Я зажимаю, він світить п'ятнадцять секунд, зараз там індикація заморгає, і він перестане світити. Ось так він світить. Зараз пройде п'ятнадцять секунд, і він потухне. Я тримаю, думаю, п'ятнадцять хвилин секунд. От, все, заморгав діод і е, виключилось. Так що штука класна. На ліхтарик, я думаю, воно не підійде, хіба що там на п'ятнадцять секунд підсвітити, на ліхтарик брелок або щось такого плану можна зробити. Дальше. Е, що я знав? Знав, що можна зробити навіть так, щоб той датчик стояв окремо. От я його включаю, він світить. Тут є в мене ще один варіант. Тут я припаяв ще один дріт. Бачите, в нас виходить е, вихід два дрота. Це в нас, ну, я припаяв червоний, це в нас мінус, а це в нас плюс. Ну, не мінус, ну, зараз я вам покажу. Дивіться, відключаємо цю всю схему. Оцю. Так же само, як я там робив. Тепер дивіться сюди. Нічого до нього не треба притулятись. Дивіться сюди. Зараз я вам покажу. Тут в мене, напевно, погано з'єдналося. Ось так. І тут погано з'єдналося. Отак. І виходить ось так. Оцей маленький дротик, оцей, що я припаяв, і дивіться, е, дотуляюсь до дротика, ну, і він світить, і датчик світить. Бачите, не треба до самого датчика дотулятись. Отак. Круто? Круто. Я думаю, круто. Е, саморобу, в саморобці оця штука капець як пригодиться, тому що кажу, ця штука працює від е, п'яти вольт. Від п'яти вольт, без проблем. Все, ще раз нажали, лампочка включилась. Просто бомба. Просто допаяв ще один дротик. І можете так дотулятись, він буде світити, але він тоді моргає, як ви бачили, як я там робив. А тут, дивіться, чітко нажав, включив, виключив. Кусочок дротика. Супер. Зараз. Оп, спрацював. Бомба!
Так що, багато людей писало мені, викидуй ці датчики, вони не потрібні. Тут у нас три дрота виходить, а я ще один припаяв. Хто хоче, я вам покажу, куди я його припаяв і як воно працює. До речі, ще одне. Е, ось цим, е, ось цими датчиками затяжками є один нюанс. Я там кое-що подивився, почитав. Дивіться сюди. Люди казали, що тут датчик треба викинути. Наоборот, оце все можна викинути, а цим датчиком зарядити акумулятор. Пізніше я знімлю відео, е, зарядка для акумулятора. Ви собі можете представити, як воно все зменшиться. Оцей один датчик, він працює легесенько, п'ять вольт тягне. Ви просто під'єднуєте сюди п'ять вольт і заряджаєте акум. Ось така маленька штучка. До речі, пишіть коментарі, е, бо там люди писали мені, хто може, можливо, пробував робити з цього кнопку, щоб е, відключити цей е, таймер, який на п'ятнадцять секунд. Мені буде цікаво почитати коментарі, кожен що напише, як його відключити, цей таймер. Бо тут просто чіп, я думаю, що, думаю, що скоріше всього ні. Має бути або якийсь резистор, але я тут нічого не бачу. Тут, щоб це все зробити, мені треба мікроскоп. А мікроскопа я не маю і таких, такого дрібного, щоб тут подивитись на всі ножки, на всю розпіновку і так далі. Так що, ось таке відео, народ. Підписуйтесь на канал. Бачите, як круто. Ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.